Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Мене, скажімо, радує та тенденція, яка сьогодні спостерігається в Україні, коли е, люди починають розкупляти хати в селі і виходять із тої матриці, в якій раніше жили на поверхах, навіть не задумуючись над тим, що можна було жити інакше. І на сьогоднішній день е, повертаються до того природнього, завдяки якому, навіть не усвідомлюючи, добавлять собі віку, тому що жити на природі, ходити по землі і е, щось рвати з куща чи з дерева, чи з того, що виросло на городі, однозначно це е, додасть здоров'я. Я просто хочу поділитися власним досвідом освоєння таких, скажімо, ну, територій або будиночків, біля яких давно не господарювали, де давно немає господарів. Кожен буде облаштовувати це, звичайно, на свій манер, на свій розсуд, на свою культуру. Я просто хочу поділитися коротко своїм досвідом. Я планую зняти не одне відео на цю тему, тому що досвід насправді в мене практичний. Ну, таки є, що є чим поділитися. Це не значить, що потрібно робити так, як я. Ні. Кожен має приймати власне рішення, послухати, що йому підходить, що йому не підходить, і там уже вирішувати на власний манер і брати відповідальність на себе. Так що не робіть так, як я кажу, а послухайте те, що е, я робив, як я робив, відчуйте близьке собі, не близьке, що підійде вам, що не підійде, і прийміть власне е, рішення. Слухайте е, вушима, дивіться очима, а рішення приймайте душею і серцем, і тоді буде най- найправильніше. Так от, стосовно е, таких, е, скажімо, е, хат, де закинуті садки, закинуті подвір'я, закинуті городи. Е, те, чому навчився я сам. Відразу хочеться все розчистити, все покосити, все вирізати і е, зроби, зробити е, якби таку чистий листок. Е, це та помилка, яку, якої я вважаю це помилкою, яка, якої припускався і я. Дивіться, Е, ті дерева, які там ростуть, вони там ростуть уже не перший рік. Вони там прижилися, і е, їм там, їм там добре. Вони там роки живуть. Є дерева, які там живуть десятиліття. Можливо, десь хтось і е, має і дерева, яким більше е, ста років. Що я маю на увазі? Не спішіть різати. От ось його я це, це, це зріжу з якихось причин, тому що воно старе. Ви е, подивіться на все те, що там є, і прийміть його таким, як воно є. То простір, так, він, скажімо, той був простір, який був домом для когось. Спробуйте, спробуйте той простір зробити своїм домом, тому що де є, там є дерева, яких ви не зможете виростити за все своє життя, яке вам лишилось. Невідомо, невідомо наскільки вам не було років, але навіть якщо ви дуже молоді, то там можуть бути дерева, які ви сьогодні посадите, і вони навіть до кінця вашого життя не зможуть дорости до того віку. Тому не спішіть е, виріз, різати дерев. Потім я б так поступив, ну от е, не даю порад, да, вибачте. Е, потім те, що, те, те, що стосується, е, скажімо, кущів, в тому числі косите, да, візьміть ту мотокосу із е, цією синтетичною ниткою, з льоскою, да, не ставте туди е, ножа чи диска, який ріже деревину, тому що можна просто підмахнути, скажімо, просто скосити якісь кущі, а то насправді будуть фруктові кущі, які там давно, давним-давно, скажімо, ростуть і будуть радувати вас ягодами. Потім стосовно дерев, не спішіть зрізати старі дерева, фруктові, наприклад, які є в садах, тому що дерево можна омолодити, омолодити, тобто обрізати і дати йому, якби воно омолодиться і буде дуже, скажімо, буде вам плодоносити на майбутнє, тому що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день знайти саджанців, наприклад, таких дерев, які там ростуть уже десятиліттями, буде дуже складно. І те, той саджанець, який ви привезете з базару чи з якогось там розсадника, і невідомо на якому, скажімо, подвої, ну, невідомо, яке там буде коріння, невідомо, що там буде прищеплене. І для того, щоб воно прижилося на новому місці, це потріб, потрібен час, а по-друге, не все приживеться і не все буде вас радувати, тому що воно може, скажімо, не підходити для конкрет, для конкретного місця. А те, що там уже є, краще Скажімо, його омолодити і потім, можливо, прищепити на, на нього якусь культуру. Ну, то вже крок, крок за кроком. Перше, перша задача – не нашкодити. Тепер стосовно, скажімо, городу, да, землі, на якій ви плануєте щось, якщо ви плануєте щось садити, ну, по-любому якусь грядочку ви будете робити. Не, ні в якому випадку не оріть її, не перевертайте пласт е, ґрунту. Ні. Там достатньо, достатньо зняти верхню рослинність, акуратно косити. І якщо ви хочете підготувати, скажімо, його під город, чи ту, чи, чи грядочку під, під якусь грядочку, невелику площу, то тільки поверхнева, наприклад, культивація, перемішування верхнього шару, шару ґрунту там сантиметрів на сім, ну максимум на п'ятнадцять, це вже, це, це вже зовсім, зовсім, і то перемішування, а не перевертання. Достатньо це перемішати і побризкати там яросом і залишити вже під, скажімо, на весну наступного року під, під ці, по посів чи, чи, чи посадку. Точно так же, якщо ви восени щось збираєте, збираєтеся робити, то е, просто не оріть, перемішайте верхній шар і побризкайте яросом по, по, по самому ґрунту, а потім по самих, по самих е, рослинах. Е, Це те, що стосується безпосередньо землі. Тобто поживіть якийсь рік, приберіть, про, про, прокосіть стежки, скажімо, очистіть там, скажімо, про, про, прокосіть двір. І ви коли там, і будьте уважними просто, вам саме місце, саме місце підкаже, як, як варто зробити, де що варто почистити, що залишити. З часом прийдуть і нові, і нові рішення. Оце, скажімо, те, що з мого власного досвіду. Перш за все, не спішіть різати дерева, вони ростуть довго і досить часто довше навіть за, за наше, за наше життя. Але мені дуже, дуже подобається, коли сьогодні українці із двадцять шостого поверху чи з підвалу переїздять в село, згадують своє коріння і е, на кінець-то виходять з парадигми мислення міста і розуміють, десь починають згадувати про своє коріння. Там великий, великий потенціал. Це не значить, що потрібно, скажімо, там працювати так, як працювали наші батьки чи, чи наші діди. Сьогодні можна працювати інакше, можна займатися удалено, маючи інтернет.
займатися справами, які вам, які вам до душі, і або налагоджувати, скажімо, якісь, якісь свої ремесла чи свій бізнес в селі. Інфраструктура в селі, там є куди, куди рухатися, і пов'язана вона не тільки з землею. Звичайно, що хтось буде працювати на землі, хтось буде годувати, хтось буде заробляти на цьому. Це там воно складеться по-різному. Комусь не прийдеться воно до душі, хтось уї-, хтось уїде, коли, скажімо, закінчиться війна, назад у місто. Але в селі величезний потенціал, величезний. І це вже не те село було, яке було раніше. І е, сьогоднішнє, і завтрашнє село будувати е, нам разом. І пам'ятайте, не везіть хімію в село, не везіть хімічні добрива, не везіть хімічні препарати, не випалюйте траву раундапом. Ви завдаєте величезної шкоди і природі, і самим собі, оскільки ви будете на ній жити. Шукайте взаємодію, шукайте гармонію в стосунках із землею, з природою, з довкіллям, з містом. В наступному відео скажу, скажу ще щось. Наснаги вам, віри і любові до себе і до тих нових місць, які на сьогоднішній день ви облаштовуєте. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.